На сьогоднішній день і в подальшому надаються слідуючі види послуг. Це лікування хірургічних хворих з проведенням оперативних втручань, так називаємо пакет номер 3 згідно договору з Національною службою здоров'я України. Що він включає? Він включає надання допомоги як дорослому, так і дитячому населенню міста Павлограда. На сьогоднішній день у нас в відділенні і в лікарні в цілому підготовлено 4 дитячих хірурга, котрі пройшли спеціалізацію в умовах клінічних лікарень міста Києва на базі Інституту післядипломної освіти. Вони проходять стажування для того, щоб відпрацювати і вдосконалити ці методики втручань, котрі застосовуються в дитячому віці з допомогою також мініінвазивного лапароскопічного обладнання. Дорослим ми проводимо оперативні втручання з допомогою лапароскопічного обладнання при жовчокам'яній хворобі. Ми працюємо з 2002 року і провели вже більше тисячі оперативних втручань на жовчному міхурі і жовчно-вивідних шляхах. Ми оперуємо хворих з гострими запаленнями жовчного міхура. Навколишні регіони, міста Тернівка, Першотравенськ, Павлоградський, Юрівський райони, Межівський район, бувший або Синельниківський, присилають до нас цих хворих з гострим запаленням жовчного міхура, і ці оперативні втручання виконуються або у нас, або в обласній лікарні Мечникова. Ми на сьогоднішній день відпрацювали цю методику, цю технологію, і вона в нас широко застосовується. Крім цього, ми надаємо хірургічну допомогу міні-інвазивними технологіями при гострому апендициті. Якщо раніше, 5-6 років тому назад, хворі з запаленням апендикулярного паростку потребували такого втручання в умовах міста Дніпропетровська, і то не у всіх лікарнях, на сьогоднішній день у нас майже всі апендицити оперуються лапароскопічною методикою, тобто з допомогою проколів черевної порожнини, введення спеціального інструментального, спеціального обладнання і проведення оперативного втручання. В Павлограді ці оперативні втручання називають лазером оперуєте чи не оперуєте. Ну, це така технологія. Крім того, ми широко застосовуємо використання міні-інвазивних технологій і лапароскопічного обладнання при Проведення діагностичних лапароскопій. Що це таке? Якщо раніше хірург крайньою мірою для нього в постановці діагнозу була так називаємо діагностична лапаротомія. Це широкий розріз, 10-15 см, інколи більше. То зараз з допомогою міні-інвазивних технологій, з допомогою цього обладнання ми в змозі через прокол 10 мм зайти в черевну порожнину спеціальним обладнанням, лапароскопом, потім зайти інструментом, якщо в цьому необхідність є, поставити діагноз без проведення широкого розтину черевної порожнини і великої значної травми для людського організму. Так оперуються хворі з гострими панкреатитами, діагностичні лапароскопії і гінекологічні втручання. Гінекологи широко застосовують також це втручання. Видаляють кісти, видаляють лейомі тіла матки, планують робити лапароскопічним методом видалення повністю екстирпацію матки. Це сучасне втручання, широко застосовується воно в інших клініках. Ну, на сьогоднішній день воно у нас в плані введення в роботу. Крім цього, ми виконуємо всі абсолютно відкриті оперативні втручання при гострих захворюваннях органів черевної порожнини. Крім того, ми оперуємо грижі будь-яких локалізацій, як відкритою методикою, так і впроваджуємо в роботу мініінвазивні технології. Широко застосовуються будь-які види реконструктивних, пластичних оперативних втручань при ураженнях судин нижніх кінцівок. Ми ввели в практику і в дію з допомогою придбаного обладнання сучасного дерматомів. Ми зараз займаємося пересадкою шкіри при великих дефектах, чи то опікового характеру, чи то травматичного характеру, чи то трофічних виразок. Ця методика на сьогоднішній день відпрацьована. Ми свою інформацію надали в сучасні клінічні журнали по хірургії нашої держави. Наше завдання – це гострі невідкладні, ще раз повторюю, стани черевної порожнини, грудної клітки, травми будь-якої локалізації травми і опіки, захворювання судинні і тому подібне, і в тому числі гінекологічні. На жаль, ми зустрічаємося, стикаємося з тим, що пацієнти, котрі до нас поступають, вони дуже великий відсоток звернень Пізні, тобто пізніше 24 годин, пізніше 36 годин. І тоді і сама діагностика, і саме надання допомоги стає набагато складнішим, набагато затратнішим. Інколи буває для пацієнта затратнішим. Але ми надаємо допомогу і працюємо з Національною службою здоров'я, яка фінансує лікувальні заклади, згідно програми медичних гарантій. У нас більше 100 оперативних втручань з приводу апендицита немає за рік. Багато гриж ми оперуємо, багато гриж, дуже багато. І також вони, на жаль, поступають з таким анамнезом, котрий вже 5-10 років. Оперативне втручання при грижі повинно виявили грижу. Сімейний лікар подивився, скерував до хірурга, чи то амбулаторії, чи то діагностично-консультативного центру, оглянути хірургом і прийняти повинне рішення не через 10 років. Тому що це діагноз, котрий викликає дуже складні ускладнення. У нас багато, більше сотні в рік оперується хворих із жовчокам'яною хворобою і гострим холециститом. Це, що я вам сказав, оперується 95-98% цих хворих оперуються з допомогою міні-інвазивних втручань, з допомогою лапароскопії. Ну і будь-які захворювання доброякісні, пухлини, тканин проходять лікування оперативним шляхом на протязі одного дня. Хворий поступив вранці, прооперували, і ввечері у нас є можливість відпустити хворого додому. Це так називаємо лікування хірургічних хворих згідно пакету номер 47 «Хірургія одного дня». Відділення розраховане на 45 ліжок. На 45 ліжок. В відділенні працює на сьогоднішній день 12 лікарів-хірургів, 12. Всі вони мають атестовані, тобто мають відповідну кваліфікаційну категорію, сертифікат лікаря-хірурга і здатні юридично надавати допомогу.